Всіх вітаю. Зараз у нас п'ятнадцять годин сорок хвилин, сьоме листопада дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами у Сергієвій пустині, у верхній межі. І що хочеться побажати всім людям? Хочеться побажати, щоб цей останній місяць осені ви все встигли, приготувались до зими і е, щоб е, у вас був е, гарний настрій е, зустріти ці, е, цю зимову пору. І е, всім тим, хто е, охороняє Україну, то їм бажаємо енергії, е, міці у душі і у тілі, і щоб все було добре. Так, всім щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Так.